Любі хлопчики й дівчатка. Я, дід Панас, радий вас вітати в нас. І сьогодні я вам розповім казочку про колобка. Всі чули казочку про колобка? Не чую, голосніше. Так чули чи не чули? Голосніше, будь ласка. Чули? Так ну вимушений вас засмутити. Вам розповідали неправильну казочку. А як було усе насправді, розповім вам сьогодні я, дід Панас. Отже, вмощуйтесь зручніше. І я вмощусь. І слухайте. Жили були, ні, не дід та баба, а такі собі звичайні хлопець та дівчина. Такі собі звичайні, нічого особливого, і якось вони зустрілися. І, судячи з усього, сподобались один одному. І трапилось у них велике кохання. Настільки велике, що й показувати його на цій сцені дуже складно. А, звичайно, після кохання було велике бурхливе весілля. Ну, історія про нього замовчує, як воно відбувалося. Але тим не менше. Так ось, кохались вони, кохались, кохались, кохались. Кохались, кохались, довго чи коротко, нам про це невідомо, знову ж таки. Але тим не менше, у визначений час молода жінка уже толком ходити не могла. Ну подивіться, як може така товста жінка ходити. Ну і взяла, присіла. Присіла, та й народився в неї син. Ей, чоловіче, поможи дружині сина народити, чого став? І ріс він не по днях, а по годинах. І ріс правильним пацаном, це по-нашому розбишакою шибай головою. Тяжко доводилося батькам. Спробуйте оце справитися з таким розбишакою. Це зараз у дитсадок чи в школу віддав і забув, як зветься. А тоді все доводилося робити самим. Виховували вони його як могли. Вчили батьківщину любити самі.
Прийняти! Раз, два! Підставити решітку! Упор лежачи прийняти! Раз, два! Роби раз! Роби два! Роби раз! Роби два! Роби раз! Півтора!
Від такої батьківської любові колобок дуже, син дуже часто втікав, як колобок. Втікав, як колобок, за що й прозвали Колобком. Та як би там не було, вся батьківська любов діставалась йому одному. Виховували його правильно, працьовитим хлопцем, воду на ньому возили, як самі бачите. Коротше, їздили на ньому, як хотіли.
Пішов, давай, давай, іди!
Воно б то все б нічого, жило б село як жило, і сім'я також жила б. Та як на те трапився голодний рік, з'їли вже все, що могли, ледь ноги волочили. І тут батько каже до матері: а піди но, стара, в комору та нашкреби муки, що залишилося, і заміси колобку в дорогу. Син, звичайно, не дочув, що там відбувається. Колобок пішов подивитися, щось там буде. Ну, а мати тим часом замісила налісника і благословила нам сина в дорогу. Так розпочалося самостійне життя колобка. Мандрував він, мандрував, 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 ну вічно попаде то в одну халепу, то в другу. Аж тут прийшла зима, і почав наш колобок шукати барлогу, щоб упасти на дно. Ну, знайшов, як завжди, на свою голову. Так трапилася його зустріч з ведмедем, який зустрів його з відкритими обіймами. Та правильний пацан Колобан не захотів мати щось спільне з ведмедем, тому застосував таємний ведмежий удар. Так безславно закінчився ведмежий рід. Та були у ведмедя дружбани, заєць і вовк, і вирішили вони відомстити. Та не тут то було, далося знаття виховання колобка. Добре батьки його виховували. Не дав він себе образити. І переміг вовка позорного. Це вже потім політики придумали, що від вовка втік, і від зайця, від медя. Ну, як самі бачите, вони самі від нього повтікали. Повтікали і навіть не показувались нікуди. Після такої перемоги відчув колобок в собі чоловічу силу і зрозумів, що прийшла пора одружуватись. І почав шукати собі пару. Як на те, ішла собі по лісу лисичка. Не просто лисичка, а чорнобурка. І припала вона до душі колобку. І вирішив він привернути до себе її увагу. Эй, ты, подруга, посмотри на меня, делай как я, делай как я. Не сподобалося це лисичці, тому вона його вирішила замочити. А поки колобок приходив до тями, вона його швиденько скрутила і повела під вінець. Ось тут вам правду сказали. Не зміг колобок втекти від лисички. Ось і казочці кінець, а хто слухав, молодець.
Дивіться в наступному сезоні продовження блокбастера "Колобок. Народження брата".
Ведмежі яйця заберіть.
Ти залишаєшся, якщо залишаєшся, кинеш за нас, окей?